Що ця війна, вона ні на що не схожа. Все в ній безглуздо, вона не вписується в жодну схему. Люди серйозним виглядом смикають за ниточки, які відірвались від маріонеток. Штаби з абсолютною впевненістю відправляють накази, які нікуди не дійдуть.
Можливо, саме через такі відверті думки Антуана де Сент-Екзюпері почали звинувачувати у підтримці пронімецького уряду Віші у Франції. Говорили про нібито його лояльне ставлення до загарбника. Політичні та давні розбіжності з генералом де Голлем стали відкритими і непримиренними.
Зрадник!
Так, я не люблю війну, але я буду боротися з кожним, хто хоче підкорити свободу людини одній особі чи групі осіб. Я буду боротися заради любові до людей.
У тисяча дев'ятсот сороковому році, після поразки й розгрому Франції, обидва змушені були тікати від нацистів. Генерал де Голль вирушив до Лондона, а Сент-Екзюпері відправився до Америки.
Перемога! Поразка! Я погано розуміюсь у цих формулах. Є такі перемоги, які запалюють натхненням, а є такі, що принижують. Є поразки, які ведуть до загибелі, а є ті, що збуджують до життя. Життя виявляється не в стані людей, а в діях. Той, хто хоче забезпечити собі місце паламаря чи сторожа в майбутньому соборі, той уже переможений. А той, хто носить у серці образ майбутнього собору, той уже переможець. Перемога є плід любові. Тільки любов бачить риси майбутньої статуї, тільки любов керує творцем. Розум має ціну лише тоді, коли він служить любові.